Лілії разом зі мною вітають вас, мої друзі. Лілія – це ось така квітка з елегантною формою і неймовірним різноманіттям кольорів. Раніше у мене лілій не було з самого початку, коли я посадила клумби. Потім я роздивилася, що це така чудова рослина, треба <laughs> мати її. Існування ось цих гламурних представниць світу флори оповите легендами такими і міфами навіть ще з часів давніх греків і єгиптян, тому що про кожну квітку я люблю вичитати, що це за квітка, чому я її хочу купити. Квіти лілії різних відтінків і символізують красу, таку чистоту, величність. Вони вражають різноманітністю форм і ароматів ось зараз, на сьогоднішній день. Тому букет з лілій можна дійсно підібрати і поставити у себе на кухні, на столі та де завгодно, щоб вони прикрашали наші будинки. А з ромашками, які чудові лілії. Лілії відомі людству уже 1000 років, і ще у стародавній Греції їх асоціювали з богинею Герою і легендою про те, як перші такі білосніжні ось такі лілії виросли з крапель молока цієї богині. У давньому Римі квітка лілія вважалася атрибутом навіть богині. Ось така <laughs> цікава квітка богині, атрибутом богині Юнони та символом надії. У Франції свого часу лілія стала емблемою взагалі королівської влади. І згідно з міфологією багатьох народів у квітах лілії живуть такі казкові істоти. Цікаво, які казкові істоти? Тому що одну з таких легенд про маленьку ельфійку взяла за основу навіть наша Леся Українка під час написання казки «Лілея». І хочу сказати, що лілії можуть бути, нараховують більше 100 видів, нараховувати дуже-дуже багато видів. Я сьогодні вам покажу цих багато видів, різних видів. Показувати буду лілії, починаючи із самих маленьких, ті, що 30-40 сантиметрів у висоту. І буду такі лілії уже аж ті, що вище за мене, показувати вам. Найпопулярніші кольорові варіації лілій – це білий, рожевий, жовтий і червоний кольори. І багато зараз гібридних сортів. Квітка гібридних сортів може мати забарвлення з такими крапками і штрихами. І таке різнобарв'я додає букетові, частиною якої є лілія, привабливості, а навіть унікальності. І починаємо. Ось така маленька, 30-40 см у висоту, така червоненька і така біла кайма навколо. Ну це просто якась суперлілія. Правда ж вона гарна? Ну просто якась така неймовірна. Неймовірний і сам колір гарний, і ось оця біла кайма навколо пелюстків. Ну, дуже-дуже гарно. Червоні лілії також мають місце на наших квітниках, тому що ми можемо саджати їх як додаток до наших рослин, а можна як окремо. А ось, наприклад, ну це просто ніжність. Ви знаєте, ось така зефіринка. Взагалі білі квіти різних сортів повсякчас пов'язуються з такою невинністю і душевною чистотою. І лілія не є винятком. І білі лілії часто ми використовуємо навіть в інтер'єрі у себе. <laughs> В інтернеті також так ми дивимося на білі лілії. Але хочу сказати, що ось оця лілія, вона мені нагадує якесь таке морозиво і присипане такою дуже гарною присипочкою зверху. І думаєш, а ось бутони лілії. Так, от чим мені подобається лілія ще, що ці бутони довго розкриваються, і навіть якщо купувати їх, то вони нам слугують довго, лілії. А оцей колір також низькорослої лілії, щось таке між червоним і рожевим. І оці тичинки на всіх ліліях, ви знаєте, коли нюхаєш лілії, завжди на носі з цих тичинок залишаються ось такі жовті у нас п'ятна. Жовті лілії також мають тичинки жовтенькі, але от жовті ці тичинки є у всіх ліліях. Тут бачимо, червонувата така тичинка є. Це також така невисока лілія. І, ну, я підібрала для вас різні кольори лілій. І ті, що в мене є вдома, і тих, що в мене вдома немає, тому що мені цікаво самій побачити, що ж мені іще придбати. Якщо раніше я думала, та ні, не буде багато лілій, а тепер розумію, що вони красуні. А жовті квіти випадком пов'язують, буває, ми з вами знаємо, з прощанням. Одначе, насправді, квітка лілія життєрадісного такого кольору. Подивіться, це такий сонячний колір і є символом радості скоріше, символом дяки. І навіть якщо ми хочемо подарувати комусь лілії, то це буде такий теплий акцент наших почуттів і близькості. Ну, ось ця лілія така більш рожево-малинова, але світліше, ніж малинова, всередині таке біле, біле. І тичинки тут ми бачимо з коричневим на кінцях ідуть. І Ну, такий, ви знаєте, незвичайний колір цієї лілії, і кому подобається, то звісно, що ви можете купити. У мене якраз ось така лілія вдома є. Я, можливо, хотіла би світлішу чи темнішу, але ось така мені попалась. А ці які незвичайні лілії. Також вони низенькі, ростуть 30-40 см. Я писала висота 40 см, але вони 30-40 см, десь дивлячись іще на яких квітниках вони ростуть, але високими вони не ростуть. Ну, це також вона приваблива, така колір яскравий начебто в неї, і всередині таке чорнувате. У мене і лілейники такі, не тільки лілія, приблизно навіть лілейники я купила, також ось є таке темнувате. А це навпаки, так ось менш темнувате іде, але так цікаво, да, отакі плями йдуть жовтенькі на цій лілії. Ви знаєте, ну так, звісно, що якщо ми хочемо десь побачити таку радість, напевно, то ми маємо саджати ось такі яскраві лілії. Бачимо, ось як вони, треба ж так придумали селекціонери, що таке п'ятно іде. А тут взагалі ми бачимо майже чорна така лілія. Чорні лілії є такі, люди люблять, купляють і чорні лілії, популярні кали стали, купляють чорні кали. Ну, ось така чорна лілія, можна сказати, із такими яскравими жовтими і такими крапинки ідуть червонуваті навіть. А це також сонячна квіточка, так розкрила свої пелюсточки і говорить про те, що я тепленька така, всередині аж гаряченька лілія. Тобто ми бачимо, що там такий теракотовий колір <laughs> присутній всередині. Саме ось у цій лілії. Такі вони жовтенькі. Підібрала багато-багато сортів. Тож, друзі, хто любить лілії, ви знаєте, недавно одна жінка сказала: ой, скільки ж у мене було лілій. І я так зацікавилась, думаю, як же мої лілії там? Це також ось бачимо червоненька лілія, також вона низькоросла, росте вона 30-40 см, і ми бачимо, що вона не одинокими квітками, а навіть такими букетиками зібрана саме оця червоненька лілія. Цікава така рослина, можна навіть на входній зоні десь посадити. А це вже пішли ось вищі лілії, 70 см у висоту, тобто майже у два рази вони вищі, ці лілії, і саме ось, ну, стали отакі Модні навіть отакі лілії, бачите, як завертаються у них пелюсточки, такі помаранчеві тичинки, і пелюсточки обвисають ось отак лілії, але пелюсточки підняті. І ще представниця цього роду, такого, напевно, лілового кольору, висотою 70 см, такого білого лілового кольору, біло-лілового, наче білий колір, а присипано багато на ньому саме лілового іде. І також такі крапки ми бачимо, маленькі крапочки там ідуть на цій лілії. Це більш яскравіша представниця лілій. А що червоні лілії? Червоні лілії завжди такі багряні квіти і несуть у собі такий культурний код, напевно, любові і романтики. Це такий прекрасний варіант також і для букета з метою висловлення прихильності чи з метою висловлення закоханості навіть. А якщо говорити про рожеві лілії, то рум'яне таке квіття є справжнім втіленням ніжності й молодості. Подивіться на цю лілію. Ніжність і молодість. Своєю чергою рожеві лілії – це у буквальному смислі символ тендітності навіть і легкості. І саме тому світло-червоним відтінкам лілії нерідко надають перевагу ті дарувальники, які прагнуть матеріалізувати своє захоплення, тобто дарують більш рожеве таке, ну, світло-червоне, рожеве. Ну, це така представниця поєднання кольорів іде, такі лілії зараз різні-різні лілії. Я хочу сказати, що який же період цвітіння у лілій? Природний період цвітіння лілій десь припадає з червня по серпень. Ви дивіться, будь ласка, далі ці сорти лілії, а я ще хочу трішки розказати. У цей час ось із червня по серпень квіти досягають своєї максимальної такої краси. Але я хочу сказати, що якщо ми хочемо купити лілії, то вони продаються у будь-яку пору року. Зараз вирощують лілії завдяки сучасним технологіям, то і цілий рік ростуть у теплицях, напевно, лілії. Ну, біла лілія. Ви знаєте, я чомусь по-особливому люблю білі лілії, а тут такі яскраві тичинки. Як доглядати взагалі за ліліями, як треба за ними, ну, так само посадити їх, ну що, купити цибулини лілії. Ви знаєте, я купувала цибулини лілій Навіть оці дорогі цибулини. Я купувала і по 100 гривень цибулина, і 80, і 90 гривень. Я просто не могла спочатку зрозуміти, чому вони такі дорогі, і що ці представниці лілії <laughs> хочуть, що за одну цибулинку такі гроші. Але коли я побачила, як вони у мене виросли і розквітли, я зрозуміла, так, за ту цибулинку треба давати дійсно такі гроші, щоб побачити ось оцю красу. Але й посадили лілії, потім через якийсь час треба їх викопувати, так розмножувати ці лілії. Ну, білі представниці, взагалі я їх дуже люблю. Відносно того, якщо ставити ось у вазу, то ви знаєте, от так як і троянди, лілії треба під кутом 45 градусів обрізати, ну і міняти водичку, і будуть лілії стояти довго. Знаєте, ось ці бутони лілій, вони якось отак поступово розпускаються. А ось яка незвичайна лілія. Так багато пелюстків у неї, і вона якась, ну, дуже незвичайна, прямо аж на жоржину чимось схожа. Цікава така рослина, і бачимо, наскільки ця рослина є гарною. Тобто недаремно вона відома людству уже так давно, прямо тисячі років відома лілія. Це також, ось бачите, такі махрові лілії. Різні представниці лілій. Взагалі, ось коли я читала і кажу тисячі сортів, то я хочу сказати, що десь, ну, так у мене інформацію пролистувала я, що навіть 5 тисяч чи більше 5 тисяч сортів є лілій. А ось подивіться, яка красуня. Раніше таких лілій не було. Але ж лілії дають квіти до 20 сантиметрів, такі величезні, величезні, величезні можуть бути квіти лілії. І бачите, які вони махрові такі. Взагалі вони також діляться на групи лілії. Азіатські гібриди є лілії, потім іще є кучеряві ось такі гібриди. Часто, коли ми шукаємо, як купити, написано мартагон гібриди на них.
І такі білосніжні гібриди, які ми дуже любимо, також довгоквіткові гібриди і трубчасті, такі орлеанські гібриди є, я читала. Потім іще є якісь східні гібриди лілій, нові гібридні лілії також існують, до цієї групи взагалі відносять всі нові оці сучасні гібриди лілій, про які я говорила, що так дорого коштують. І, ну, я так вважаю, що можливо не пошкодувати навіть грошей, щоб купити ось такі гібриди і бачити, ви знаєте, коли ти приходиш, а лілія вища за тебе, ну так, здалеку дуже гарно, а зблизька ти не бачиш оці квіти. Ну, це ось 110 сантиметрів, така яскрава. У мене і лілейник є такого кольору, також такий лимонно, більше лимонний колір, а не жовтий колір лілій. А ви насолоджуйтеся ось цими ліліями, і кожен з вас сьогодні може обрати, яку ж лілію ви хочете посадити. Ось дивіться, якась така ж, ну, нагадує, ви знаєте, зараз то і тюльпани є ось такого різного виду з різними пелюстками, так само і лілії. Просто тюльпани є і схожі на піонії. Але вони не такі великі, як лілії ростуть. Імена у них різні-різні у лілій. Ну, от я, коли я говорила про азіатські лілії, це, ну, більше такі вони йдуть ось таких кольорів, помаранчевих кольорів, щось із помаранчевих. Оці, що в таку цяточку лілії, то американськими ліліями називаються. Ми з вами знаємо, що зараз навіть стали букети з лілій популярними. Ну, ось така незвичний такий сорт, це також, ну, хто хоче таку купити. Ну, ось оця лілія, ну, ви знаєте, для мене ніжність така, таке рожеве з білим. Вона мені дуже гарна, така лілія. У мене такої лілії немає, але я собі таку куплю. Тому що вона мені дуже сподобалася, дуже сподобалася. Я коли аналізувала ті лілії, що в мене є вдома, вже навіть забулася, як сорти називаються, а зараз сама собі нагадала про ці сорти і зрозуміла, які сорти я купувала. І думаю, і ще, ну ось оцю лілію, це 200%, що я її куплю, вона мені, ну, дуже сподобалася.
Ну, такі ось сміливі і красиві лілії, так? От якщо говорити про їх аромат, то взагалі який чудовий аромат. У мене вдома є лілія білого кольору така, і вона дуже ароматна, дуже ароматна. І я її посадила недалеко від вхідних дверей, і мене чоловік попросив пересадити ту лілію. Говорить, що ну дуже такий аромат, ну дійсно аромат. Наприклад, хтось дуже любить такий аромат, хтось менше любить такий аромат. І одну з лілій білих, ну таку чудову білу лілію мені прийшлось пересадити, тому що чоловік говорить, він гарний аромат, але він просто п'янкий такий, що від нього аж дух забиває ось від такої білої лілії. Є такі, вони всі ароматні лілії, але є лілії дуже з таким дуже смачним, дуже гарним ароматом, але він настільки насичений аромат, що він навіть насичує повітря навколо. І я зрозуміла, що ось такі лілії можна поставити в будинок собі, але ставити от не ті, що такі з дуже різким ароматом. Ну, це також ось гарна така сонячна лілія біла з жовтим. І вона, ну, якась така вишукана навіть. Дивиться на неї, таку шестикутну зірочку нагадує, і вона така махрова, вона не проста ця лілія, не просто йдуть пелюстки, от в один рядочок ми бачимо. Жовті лілії. Так, жовте — це скоріше біле з жовтим. Це також нагадує лотос, лілія. Правда, гарненька вона. Ну, лілія любить також добре освітлені ділянки або легку півтінь, де не застоюється вода, не можна, щоб застоювалась вода. Ґрунт треба також удобрювати для лілії, якщо ми хочемо, щоб вона ось отак гарно квітла. Він повинен бути родючим, добродренованим, нейтральним або слабокислим. Як же взагалі саджати, підготувати цибулини? Ну, треба їх оглянути, видалити пошкоджені лусочки, промити навіть, і можна навіть обробити фундазолом, тобто будь-яким фунгіцидом. І викопуємо ямку таку сантиметрів 15-20 для дрібних лілій, взагалі сантиметрів 10. На дно я насипала річкового піску, тобто дренажну подушку таку робила. І далі поклала цибулину і засипала землею, змішаною з тим же піском або з компостом. І поливати, і замульчувати треба торфом чи корою для збереження вологи, щоб їм було гарно рости і дарувати нам ось такі квіти. Якщо вони дуже високі квіти, то між високорослими ліліями треба тримати дистанцію десь сантиметрів до 30. А якщо це низькорослі, то наполовину менше, можна десь 15-20 сантиметрів між ліліями. І я хочу сказати, що при посадці навесні цибулини краще приживаються, якщо їх поливати під корінь. А восени важливо встигнути до холодів. Чому до холодів? Тому що коли ми саджаємо ось цибулину лілії, то треба, щоб вона встигла прижитися. Найкращий час, щоб посадити лілії, це весна або рання осінь. Ось жовта лілія і поруч сині квіточки, як гарно. І так само, як для інших квітів, якщо хтось буде використовувати, наприклад, ці добрива, натуральні добрива, гній, то не можна свіжий гній використовувати при посадці лілії. Взагалі вони невибагливі лілії. Посадили і ростуть. Ой, ці красуні білі. Це вже вищі лілії, це майже такі, як я ростом. 150 сантиметрів. Я трішечки вища на 14 сантиметрів тільки за ці лілії. Ну і оцей білий колір мене дуже приваблює. Всі лілії гарні, ну чомусь я так тягнусь до білого кольору. А ось височенні лілії. Такі майже, ну, у мене чоловік трішки вищий за ці лілії. Тобто чоловік, це зріст мого чоловіка, ось ці лілії. Вони дуже-дуже високі, друзі. Я їх купила, в мене є такі лілії. Високі, щоб зрозуміти, що ж це таке і де їх садити. Ви повинні розуміти, де їх посадити, ці лілії, щоб здалеку було видно оці високі. Бо як близько посадити, не буде їх видно, ці лілії. Отака, друзі, краса лілій. Саджайте квіти, насолоджуйтесь, я вам бажаю миру і добра.